Калібрахоа – рослина, яка дуже схожа на петунію. Пишні та яскраві кулі густо всипані невеликими квіточками, дзвіночками найрізноманітнішого забарвлення, виглядають чарівно і привертають до себе увагу оточуючих. Вона є чудовим вибором для тих, хто шукає декоративну рослину для балконів, терас, квітників чи підвісних контейнерів. Маленькі квіти калібрахоа нагадують квіти петуній, але вони набагато компактніші і часто мають яскравіші відтінки. Ще однією особливістю її є здатність до безперервного цвітіння протягом усього теплого сезону, якщо за нею належно доглядати. Це рослина однорічна, вона має компактні розміри і, як правило, виростає до тридцяти сантиметрів у висоту, але її гілки можуть розвалюватись, утворюючи пишні каскади квітів. Цю рослину можна знайти у різних варіантах від ампельних до кущових форм. Ампельні мають довгі стебла, що спадають. Кущові форми утворюють густі кущики із безлічі квітів, які здатні наповнити яскравими кольорами. Ця рослина не потребує складного догляду, однак для рясного цвітіння варто дотримуватись кількох основних правил. Перше – це місце для посадки. Ця рослина любить сонце, тому краще вибирати місце із достатньою кількістю прямих сонячних променів. Рослина цвіте найбільш рясно саме на сонячних ділянках, тому важливо забезпечити їй мінімум шість годин сонця на день. По-друге, ґрунт. Для цієї рослини важливий хороший дренаж, тому ґрунт повинен бути легким, рихлим. Використовуйте суміш для квітучих рослин із додаванням перліту для поліпшення дренажних властивостей. По-третє, це полив. Ця рослина любить вологу, але надмірний полив може призвести до гниття коренів. Рослина потребує помірного поливу, особливо у жарку погоду, але не можна допускати застої води у ґрунті. По-четверте, підживлення. Для того, щоб рослина радувала вас безперервним і рясним цвітінням, слід регулярно підживлювати її добривами. Це сприяє її більш інтенсивному цвітінню та здоровому росту. Калібрахоа – це одна з тих рослин, що завжди виглядає дуже гарно, і навіть з невеликою кількістю рослин можна створити справжній квітковий спектакль у вашому саду чи балконі.